Христа.
Христос народився. Переживаємо третій день різдвяних свят, і в цьому часі Свята Мати Церква відзначає свято святого апостола Йоанна. Йоанн Апостол після себе залишив досить неймовірно великий спадок. Церковна традиція говорить, що з-під пера апостола вийшло книга Откровення, також три послання до різних спільнот християн, але також і одна з чотирьох Євангелій. І коли ми з вами від, відкриваємо Євангеліє від Йоанна, то Йоанн не пише, що він є улюбленим учнем. Вибирає такий цікавий спосіб, щоби представитися, тому що не йдеться про те, що Йоанн є фаворитом в гроні серед дванадцяти апостолів, або те, що Ісус Христос обдаровує його якимись е, великими благодатями і він є вищим. Ні. Йоанн навмисно, пишучи своє Євангеліє, не використовує власного імені. А робить він це для того, щоб кожен із нас, коли візьме до рук Святе Письмо, відкриє благу звістку, кожен із нас міг відчути себе тим улюбленим учнем. Але ж виникає питання, коли, де, коли починається, від якого моменту я стаю взагалі учнем Христовим? А цим учнем Христовим я починаю бути від того моменту, коли я починаю брати до рук це Слово Боже, слухати і роздумувати це Слово життя. Від цього моменту я починаю бути учнем. Але це ще не все. У Святому Письмі ім'я відігравало досить велике значення. Ім'я, воно зачасту відображало істоту, тотожність, місію тієї чи іншої, іншої людини.
Скажімо це трохи, скажімо це трохи по-інакшому, що бути учнем, але при цьому не знати цієї Божої любові, не помічати, як ця любов діє у моєму житті, це так би неначе б було щось би подібним до того, якби в мене би просто було би, не було би імені. І люди б, коли б хотіли б зі мною привітатися, мусили б, не знаю, помахати так руками чи сказати «Ей!». Ні. І от, власне, Йоанн в своїй Євангелії говорить, що коли я відчуваю ось цей досвід Божої любові, ось сама ця любов і є цим ім'ям, є тією місією, є цим міцним фундаментом. Отож, просімо сьогодні за заступництвом святого Йоанна Євангелиста, щоб наша любов до Бога, вона розвивалася, щоб вона ставала з кожним днем дедалі міцнішою, і щоб ми цю любов не затримували тільки для себе, але ділилися цією любов'ю з тими, хто її так насправді потребує. Амінь.